Привіт, мої маленькі розумнички! Сьогодні я запрошую вас до весняного лісу.
Погляньте навкруги, скільки різних рослин, трав та квітів тут росте. Послухайте віршик «Зелена аптека». Аптека зелена, зелена аптека, від тебе і мене вона недалеко. Зелена аптека лежить навкруги. Зелені горби і зелені луги, зелені сади і ліси, і поля, уся наша рідна квітуча земля. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Погляньте, малята, хтось залишив кошик, у ньому сухі рослини. Я знаю, що їх збирають, щоб висушити та розпакувати по пакетах, а потім відправляють до аптек. Що продають в аптеках? Так, ліки. А чи можна назвати квіти та трави ліками? Чому ви так вважаєте? І сьогодні ми з вами познайомимося з деякими лікарськими травами. Що потрібно для щастя людині? Здоров'я і сили, багато тепла, а ще небеса мирні, радужні і неповторна безмежна краса. А ще треба сонце велике, гаряче, без сонечка світла не буде й тепла. Без нього найменша травинка загине, а треба, щоб радість від сонця цвіла. Погляньте, скільки різних квітів та трав у нашому кошику. Ви, напевно, знаєте цю квіточку. Як вона називається? Так, це ромашка, це квітка ніжності і чистоти, а також вона є лікарською. Коли болить горло при застуді, корисно полоскати його відваром цих квітів. Маленьких дітей вона лікує, їм можна давати пити напій із ромашки, коли в них болять животики. Також добре промивати відваром ромашки хворі очі. А що це за квіточка біля ромашки? Так, це материнка. Якого кольору її квіточки? Материнку заварюють при головному болю, застуді, кашлю, захворюваннях серця, печінки, шлунка, кишечника та горла. Наступна квіточка – це м'ята. Якого кольору у неї листя? Росте м'ята на городах, у лісах. Корисна тим, що позбавляє зубного болю. Коли прикласти листя до голови, вона припиняє боліти, а відвар п'ють від болю у шлунку. Упізнають м'яту за незвичайним запахом. А ще в кошику є ягідки. Що це таке? Так, це калина та малина. Як ви вважаєте, коли їх можна вживати? Так, їх вживають при застуді.
Малята, послухайте чистомовку та повторюйте за мною.
Ки, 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 червоніють ягідки. М, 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 ми у кошик їх зберем. Ай, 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 буде в мене смачний чай. Ди, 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 і веселий ти завжди.
Друзі, мені сорока на хвості принесла сумну звістку. Лісові мешканці захворіли. Давайте їм допоможемо, адже ми знаємо, які лікарські рослини від якої хвороби. Гризла білочка горішки, заболіли зуби трішки. Що порадимо від зубного болю? Так, м'яту та материнку. Цілу нічку лисеня не змикало оченят. З чого зварити відвар, щоб лікувати очі? З ромашки, молодці. Зайченята похворіли, бо холодну воду пили. Що можна заварити від застуди? Так, ромашку, материнку, а також калину та малину.
Звірята дуже вдячні вам за допомогу. Тепер і вони, і ви, малята, будете знати лікарські рослини та також від яких недуг їх можна використовувати. Будьте здорові! До нових зустрічей!